Село Залісся, що на Тернопільщині, сьогодні налічує приблизно сімсот шістдесят жителів. Ще у двотисячних тут жило понад дві тисячі людей. Захищати Україну від російських окупантів вирушило вісімнадцять мешканців Залісся. Дехто повернувся додому з пораненнями, а один з героїв повернувся на щиті. Через виклики війни багато людей у селі втратили роботу і змушені шукати способи заробити на життя, розповідає його староста.
Багато молодих людей виїхали, і в селі залишаються старенькі люди. І ці люди не можуть обробляти городи самостійно, тому землю здають в оренду. І від цього отримують якісь прибутки, тому що в селі немає якоїсь промисловості, і основний дохід – це дохід від землі.
Ольга Копистинська зазначає, що раніше у Залісецькій школі навчалося понад двісті учнів, сьогодні ж за парти сідають лише тридцять дві дитини. Та незмінною традицією, яка об'єднує усіх мешканців села, залишається служба Божа. Всього у селі налічується три церкви, що функціонують – Українська православна, греко-католицька та римо-католицький костел. Щонеділі, щоб помолитися, до храму приходять як люди старшого віку, так і молодь, яка навідує батьків на вихідних.
Я з цього села приїжджаю до батьків. В більшості по можливості приїжджаю, щоб щось допомогти і побути з рідними. Хотілося б більше і частіше приїжджати, але зараз таке життя, що не завжди приїжджається додому, коли хочеться, на жаль.
Я ходжу сюди до церкви майже кожної неділі на свята. Молюся, щоб нарешті поскоріш закінчилася ця війна. Бажаю всім скорішої перемоги і нарешті миру.
Також у Заліссі розташована геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення – гіпсова печера Млинки. Раніше її досліджували спелеологи з усього світу, а нині про печеру дбають місцеві ентузіасти Володимир Снігур і Борис Гора. Вони вже багато років приймають туристів з усієї України та проводять екскурсії печерними маршрутами. Своєю справою чоловіки намагаються привернути до Залісся більше уваги.
До карантину було наплив шалений, та й чотирнадцятий рік однозначно обрубало, два-три роки, та й ну, а потім по наростаючій почали люди приїжджати, почали різні фірми збирати різні. Приїжджали сюди автобуси по сорок, по п'ятдесят чоловік. Шалено був розвиток такий, хотіли, лазили. Ну і відповідно ми так само то все якось організовували і за рахунок цього ми мали спорядження.
Дослідження печери Млинки розпочалися ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році і тривають досі. За словами керівника спелеоклубу «Кристал» Володимира Снігура, загальна довжина маршрутів понад п'ятдесят три кілометри, проте люди побували менш ніж на половині з них.
Для, як для України, то такі печери тільки на Поділлі.
Їх там є сотні штук, але вони всі на Поділлі. Ну, будемо досліджувати далі. Тут на, на роботи на не одне покоління людей.
Селяни вірять, що саме печера Млинки стане поштовхом до відродження Залісся, приверне увагу туристів з усього світу, створить нові робочі місця і згодом допоможе збільшити кількість населення.